Далі ми перенесемося на Луганщину з нами в ефірі. Сергій Гайдай, голова місцевої обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю. Вітаю Вадим. пане Сергію. Оскільки Росія готується до анексії тимчасово окупованої Луганщини, скажіть, будь ласка, чи помітна якась особлива активність на цих тимчасово окупованих територіях області? Ні, ви знаєте, після закінчення цього фарсу особливої активності немає. Гауляйтер, як і решта гауляйтерів в окупованих територій, всі поїхали по Закарпатті. Кажуть цілувати гузицю тому карлику. Ну і поки що особливих якихось там рухів немає. В принципі, єдине, що вони продовжують палити там, де треба, так як і казав наш президент, ну можливо, це пов'язано з тим, що ви вже анонсували. Та ще вчора ввечері анонсували в в моїх колег е, скоро непогані новини з Луганщини, оптимістичні для нас. Тобто, все виглядає на те, що так і буде, і тому їм нема до чого готуватися, особливо там. Е, ну я впевнений, що ватажки самі по собі вони ж втікнуть, тому що в них є така можливість, і ніхто їх не зупинить. А от всі колаборанти, їх прибічники такої середньої ланки. А ти, ті люди, кого окупанти поставили керувати тимчасово окупованими населеними пунктами, от їм втікнути не вдасться, тому що після Харківської операції була вже одна спроба, і вона закінчилась тим, що їх на кордоні з Росією повернули росіяни і сказали, щоб вони їхали і працювали в себе в Аленере. Пане Сергію, а скільки людей зараз залишається на Луганщині, контрольованій нашими силами людей, і наскільки ці землі готові до осінньо-зимового періоду? Тепер ніби якось так варто говорити, тому що про опалювальний період в класичному сенсі боюся, поки що не йдеться. Ну, якщо взяти е, територію, яка була підконтрольна Україні з е, 2014 року, не була окупованою. То залишилось десь трохи більше 350 тисяч людей. Що стосується підготовки до опального періоду, то там, де розташовані великі міста, Сіордонецьк, Рубіжна, Лисичанськ, там проходила активна фаза бойових дій. Там руські знищили повністю все за 4,5 місяці. В все провести опальний період неможливо, розводку зробити якусь по будинкам неможливо. З водою величезна проблема. Тому навіть я, коли спілкуюсь, об'їжджаю гуманітарні штаби, спілкуюсь з жителями Луганщини, які вимушено евакуювались, я говорю про те, що вони всі дуже хочуть повернути, звісно. Але я говорю їм про те, що зимою повертатись недоцільно, тому що ніхто не зможе відновити систему, от саме зараз, в ці найближчі пару місяців. Ну я не великий експерт в житлово-комунальному господарстві, але боюся, що після такої зими, коли не буде, от е, достатньо фахово чи законсервовано, чи хоча б збережено, е, залишки оцих опалювальних систем, буде потреба наступного року їх повністю замінювати на цілком нові. Вони просто не переживуть зиму. Абсолютно, вся інфраструктура критична Луганської області, от саме тієї ділянки, там де проходили бойові дії, вона вся підлягає не те, що навіть ремонту, і не те, що там капітального, а повністю відновлювати її з нуля, тобто будувати нову, покладаючись на наші збройні сили і на ваш такий... Е... Стриманий анонс, стримано оптимістичний анонс про те, що варто скоро чекати хороших новин з Луганщини. Це означає, що буде більше людей, яким треба буде допомагати перезимувати. Ви готові до збільшення чисельності Луганської області під вашою опікою? Готовий на сьогоднішній день. Я в максимально і короткі терміни, але провів зустрічі з 17 послами різних країн. Ми домовлялись про допомогу, а це ну абсолютно різні країни від Сполучених Штатів Америки, Балтійські країни, і Хорватія, і Польща, і Голландія ну, тобто, от 17 країн плюс посол Європейського Союзу в Україні. Вони всі надають нам підтримку і не тільки на словах, а і ділами. Готові з нами прийняти участь в певних проєктах для забезпечення допомоги людям, які от ну будуть потребувати певної допомоги, і це ми говоримо і про теплі речі, і про ліки, і про буржуйки чи обігрівачі, та про багато інших речей. Які ми можемо надати вже цієї зими е, людям, які от е, вимушено евакуювалися, або залишаться на деокупованих територіях з розбитою інфраструктурою, пане Сергію, ще одне запитання. Встигаю: е, чи продовжується ця евакуація? Скільки людей готові ще виїжджати? Е, виїхати люди е, готові і мають бажання, але можливості е, такої нема у всіх, тому що Залишився один тільки безпечний маршрут це через Росію і Балтійські країни. Чоловіків за межі області не випускають. А жінки, діти ну це по-перше, довго, по друге, дорого. На жаль, дякую, пане Сергію, що приділили нам час. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Був в ефірі марафону Єдині новини. Продовжуємо роботу. Єдині новини.